Слава Ісусу Христу! Продовжуємо історію святого подружжя Мартен. І сьогодні поговоримо про чоловіка святої Зелі, який випадково зустрів дружину в парку на мості. Побачивши його, Зелі почула в серці: «Це його я приготував для тебе». Луї Жозеф Алоїс Станіслав Мартен народився в Бордо двадцять другого серпня тисяча вісімсот двадцять третього року. Він ріс і формував свій характер у благочестивій родині. У двадцять два роки хотів вступити до монастиря святого Бернарда, але його не прийняли, бо не знав латини. Навчався в Парижі і спеціалізувався на годинниковій справі. Він постійно працював над своїм характером і дуже дбав про те, щоб завжди бути в стані освячуючої благодаті. Щодня брав участь у Євхаристії, поклонявся Пресвятим дарам, молився на вервиці, читав Слово Боже та добрі католицькі книги. Він займався благодійністю, регулярно ходив на сповіді, відпочивав від праці у неділю. Життя Луї сформувалося під девізом святого Ігнатія «Все для Божої слави». Після навчання Луї зустрів Зелі, свою майбутню дружину. Разом вони пережили чудовий час молодості і кохання. Їхні зустрічі завжди починалися і закінчувались молитвою, бо обоє вірили, що єдиним джерелом цього неймовірного дива їхньої взаємної любові є сам Христос. Луї і Зелі просили у Бога дар чистого серця. Їхня вірність Христу дозволяла їм залишатися чистими до весілля. Його дружина Зелі була другою за значенням людиною для Луї після Бога. Він вважав турботу про плекання подружньої любові своїм особливим завданням. Він розумів свою дружину, а у важку хвилину втішав її, як міг. Щоденним завданням Луї було виховання чеснот, боротьба з пороками та самодисципліна. Свята Тереза з Лізьє, донька, щиро захоплювалася своїм батьком, кажучи: «Я не можу передати словами, як я любила свого батька. Все в ньому викликало моє захоплення». Свята Тереза з Лізьє, донька, щиро захоплювалася своїм батьком, кажучи: «Я не можу передати своїми словами, як я любила свого батька. Все в ньому викликало моє захоплення». Вона називала його своїм королем. А його жінка Зелі пише, що вона знаходила опору в чоловікові. Він завжди був моєю розрадою і опорою. Вона любила і захоплювалася Луї, про що неодноразово говорила в своїх листах. Я завжди щаслива з ним. Він є причиною того, що моє життя дуже приємне. Мій чоловік – свята людина. Я б хотіла, щоб у всіх жінок були такі чоловіки. Мабуть, під впливом прикладу життя Луї, свята Тереза писала: «Добрий Бог дав мені відчути, що правдива слава – це та, яка триватиме вічно, і щоб її досягнути, не обов'язково робити великі справи, але треба практикувати чесноти так, щоб ліва рука не знала, що робить права». Луї любив своїх дітей вимогливою, але ніжною любов'ю батька, піклувався про фізичну та моральну безпеку своїх дочок. Свята Тереза згадує, що мій батько... Свята Тереза згадує: Мій батько пильнував, щоб я не залишала при собі нічого, що могло б затьмарити мою невинність, і особливо, щоб я не почула жодного слова, яке могло б викликати марнославство в моєму серці. Робота була важливою частиною життя Луї. За професією він був годинникарем і вів власний бізнес. Його згадують рідні та працівники як надзвичайно чесну, працьовиту, сумлінну та добру людину. Він шанував Божі заповіді щодо праці, особливо заборону працювати в неділю. Хоча багато людей радили йому працювати в неділю, він завжди відмовлявся. Як людина у нього були свої пристрасті, але він завжди уникав нагод грішити. У Франції дев'ятнадцятого століття, яка страждала від економічної кризи, багато підприємців втратили цілі статки, граючи в карти. Луї ніколи не дозволяв себе втягнути в такі розваги, розумно обираючи компанію. Його пристрастю була риболовля. І іноді він брав Терезку. То були для мене чудові дні, пише вона, коли мій улюблений король брав мене з собою на риболовлю. Але найбільше любив відпочивати з цілою родиною, з дружиною та всіма доньками. У всіх питаннях подружжя Мартен приймали рішення разом. Вони були багаті, але ділилися з бідними, щедро підтримували церкву, навіть пожертвував велику суму на новий головний вівтар собору Лізьє. Вони багато молилися і працювали, приділяючи час дітям і далеким родичам. Ритм дня був позначений регулярними молитвами, недільною Євхаристією, святами і паломництвами. У своєму подружньому житті святий Луї і Зелі Мартен до кінця виконували Божу волю. З вірою і цілковитою покорою Божій волі Луї сприйняв усі болючі ситуації, смерть чотирьох дітей, а згодом і коханої дружини. Після смерті Зелі він разом з дочками переїхав до Лізьє. Після кількох років спокійного життя чотири доньки одна за одною почали вступати до монастиря кармеліток. Святі батьки виховують святих дітей. Досконало реалізовані покликання Зелі та Луї Мартен дозволили їхнім дочкам правильно розпізнати і виконати свої власні покликання. Свята Тереза сказала про це так: як пташенята вчаться співати, слухаючи своїх батьків, так і діти здобувають науку чеснот, піднесену пісню божественної любові, поруч з душами, які зобов'язані формувати їх на все життя. Завдяки Зелі та Луї їхня сім'я стала домашньою церквою. Подружжя разом молилося, відвідувало месу, вчило своїх дітей бути милосердними і допомагати бідним. Хоча вони були великою родиною, але завжди підтримували тих, хто потребував допомоги. Дочка Селіна згадує, хоча в нашій родині панував закон ощадливості, ми керувалися щедрістю по відношенню до бідних. Ми шукали бідних, запрошували їх до хати, а батьки, нагодувавши і одягнувши їх, заохочували творити добро. Донині я пам'ятаю, як моя мама піклувалась про одного бідного літнього чоловіка. Мені тоді було сім років. Ми з мамою гуляли разом і зустріли його на вулиці. Мама попросила Терезу дати йому трохи грошей. У них зав'язалась розмова, після якої мама запросила його до хати. Вона пригостила його ситною вечерею, дала йому взуття та одяг, а на прощання сказала, що він завжди може прийти до нас, якщо йому знадобиться допомога. Мій батько робив все можливе, щоб знайти йому роботу, а коли він захворів, то й місце в лікарні. Щопонеділка до нас додому приходили бідні і просили милостиню. Вони давали йому їжу та гроші, найчастіше це завдання виконувала Тереска. Одного разу, виходячи з дому, ми зустріли бездомного. Наш батько запросив його до хати, нагодував і дав йому те, що він потребував, а наостанок попросив у нього благословення. Тато, Тереза і я стали на коліна. Він благословив нас і пішов. Луї був одружений на Зелі дев'ятнадцять років. Після її смерті він також став матір'ю для своїх дочок, намагаючись заповнити прогалину, що залишилась після смерті його дружини. Він все ще пам'ятав її і згадував, відчував її постійну присутність. З радістю він проводив наступних дочок до монастирської брами, коли вони входили в монастир, і постійно говорив про доброту Бога, який хотів від нього цієї жертви. Але він був щасливий від певності, що вони врятують душі. Він також помер, на думку власної родини та друзів, у святості. Після вступу в монастир у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році його молодшої, улюбленої доньки Терези для Луї почався особливий час єднання з Христом у стражданнях. Перед тим він молився: «Боже мій, я занадто щасливий, неможливо так потрапити в рай. Я хочу якось для тебе постраждати». І справді, Луї переніс незначні інсульти, і його здоров'я почало погіршуватись. Він тяжко захворів, навіть мусив побути в закладі для психічно хворих і повернувся додому паралізований. Останні роки свого життя він прожив у своєму домі, оточений ніжною турботою дочки Селіни. Луї помер двадцять дев'ятого липня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року у віці сімдесят одного року. В дві тисячі п'ятнадцятому святе подружжя Луї та Зелі Мартен було канонізоване. Це перший випадок, коли подружжя було винесене на вівтар разом в один день. Їхній приклад показує нам постійну дорогу до святості у подружжі, там, де йдуть двоє разом. Святі Луї та Зелі Мартен, моліться за нас.